Вітаю, мої дорогі! Сьогодні ми розглянемо цікаву і навіть інтригуючу тему. Хто думає про вас, про тебе зараз і чому мовчить? Це може бути хтось з минулого, теперішнього, чи навіть людина, яка тільки готується, да, проявитись у ваше життя. Подивимося, що підскажуть карти. Нагадую, що розклад загальний. Беріть лише те, що відгукується. Якщо ж хочете дізнатися щось особисте, то звертайтесь за посиланням там вгорі в описі. Так, хто ви, для кого цей розклад? О, дивіться, в нас вийшла шістірочка закохані. Творча людина, це може бути як чоловік, так і жінка. Ви доволі творча людина, цікава. Але насправді, знаєте, оце вийшов відлюдник, ви можете бути як і математичним нахилом, літературним, гуманітарним, ви всебічно розвинена людина. Я не можу сказати, що от закохані і все, і ви там творчий, ні. Ви дуже всебічно розвинуті, ви займалися різними професіями, різними роботами, да, в своєму житті, багато з чим стикалися. І життя, от знаєте, колесо фортуни, от удача, наче завжди на вашій стороні, але потягало вас добряче, да, по цьому житті, так добряче. Да? Чоловіки у нас тут класичної зовнішності такі, чорняві, русі такі, да, от жінки у нас тут більш яскраві. Тобто це якісь яскраві кольори, там блондинки, руді, якщо це чорний, він якийсь фарбований, яскравий, гарний. Тут немає сірих мишок. <laughs> Да? Так. Дивимося, хто за особистість, хто за вами наблюдає, да? Що відбувається взагалі, хто дивиться за вами. Угу. Угу. Сімерочка пентаклів. Угу. Дивіться, сімерочка мечів і сімерочка пентаклів. Дивіться, це у нас людина з минулого, з якою у вас були якісь роботи, проблеми, контракти, шлюб, можливо, да? От, того, що тут у нас людина, яка, знаєте, після Після бою, після завершення з вами роботи, да? Після завершення з вами якихось контрактів, якихось ну, комунікація, да? Між вами була завершена. От якось ви разом стикались, перетиналися, навчались разом або працювали. От між вами завершена ця комунікація, вона на даний момент не відбувається. Людина хоче її возобновити, заново почати спілкуватися, да, заново. От, у нас ця людина, я не скажу, що це добрі або погані наміри, якісь такі, знаєте, не дуже гарні, тому що це з користю для цієї людини, а не з користі для вас. Він дужче про себе думає, і все-таки я схиляюсь до думки, що це чоловік. Все-таки це чоловік, от. І от людина з користю про себе думає, з користю про себе, для себе думає, щось від вас отримати, да? Що він хоче отримати, до речі? Шестірка жезлів, перемогу, якийсь успіх хоче отримати. А можливо, якщо це бізнес, якщо це робота, щоб ви в чомусь допомогли, да? Але якщо це були просто відносини, ну тут людина хоче вас виграти, знаєте, щось з неприємним якимось, неприємне якесь відчуття у мене тут з'являється, наче, знаєте, як після розлучення, да? Поділили і хоче догнати, і ще щось забрати, да? І ще щось нагадати за себе, щось забрати, щось напартачить, от якісь такі у мене не дуже гарні відчуття, або якщо це бізнес-партнери колишні, да, ділили бізнес, і тут уже людина з таким флешбеком до вас вертається, щось хоче у вас забрати, не знаю, співробітника хоче у вас стирить, да, там, або якісь дані, якісь рецепти, не з дуже гарними намірами. Да? У нас тут мужчина хоче від вас щось отримати. Дуже цікаво. А чому раніше мовчав, не вилазив? Не було можливості, були якось зв'язані руки, ноги, не було можливості, відчував себе якось в состоянні жертви, да? А потім вставав на ноги і обуяли якісь, да, рішив відвоювати, обуяли емоції і рішив відвоювати. Рішив все-таки вернутися, відвоювати, відстояти своє, набрався, знаєте, як або хтось надоумив, як це буде українською, хтось підкинув цю ідею, хтось сказав: "Іди роби", або це було, як, знаєте, хороброї води напився. Да? Тобто це було якось враз, емоції На людину нахлинули, і він вирішив, що все, все, зараз я піду. От, і він налаштований, насправді, він налаштований войовниче. Він налаштований такий з мечом, такий цей, но буде робити вид сюсі-мусюсі, буде прибріхувати, готовтеся, буде прибріхувати, готовтеся не слухати і аналізувати точно, з чим до вас хто підійде, хто до вас явиться, з чим, да? Тут знаєте, що я вам можу сказати? Тут дуже багато прихованих, недосказаних слів, да? Які були не висловлені. От якщо ви зможете правильно відмовити і вивести людину на емоції, то на емоціях він вам все видасть. Він вам все видасть, все розкаже, як він насправді до вас відноситься, як він насправді до вас відноситься, як він насправді, знаєте, він хотів би, да, там щось від вас отримати і нажитися. Да? От, тут можна зманіпулювати такою людиною, і він вам все видасть. От, давайте подивимось перспективу, коли з'явиться, чи з'явиться він перед вами, да? Ну, дивіться, сімерочка жезлів старається, дуже сумнівно, але буде старатися появитися перед вами. Буде старатися, буде прориватися. Да? На відстані не хоче оставатися. Ні, не хоче оставатися на відстані, хоче конфронтацію, буде появлятися і хоче піднімати конфлікт, піднімати старе, старе, осіле, те, що вже, знаєте, вже і забули, вже й там є, вже і не вспомнить, там уже, знаєте, як це, як, не знаю, дідовий город ділили, 10 років пройшло, а він згадав. Оце от щось отаке. От і людина прям явиться із такими не дуже хорошими справами. От, у нас четвірочка жезлів, це може бути родичі, до речі. На родичах витягнула сонце. Можуть бути родичі, з якими давно не спілкувалися, і дійсно ділити або старий спадок, який, знаєте, хата, якому нікому не була треба, ви її відремонтували, тепер вона всім треба. Да? Оце теж може програтися, що хтось явиться і давай заново ділить, давай заново ділить, давай заново розподілять і так далі. Тому отут будьте уважні. Бо це дійсно можуть бути родичі. От у нас на сонці, у нас тут подсолнухи. Це дійсно може бути хтось по сім'ї, з ким ви знаєте, особо не спілкувалися, не бачили через відстань, а людина згадає, що йому щось від вас треба.
Чим все це закінчиться? Давайте поглянемо. Ну, ми тут будемо бушувати, будемо згадувати старе, буде підтримка, але, знаєте, ну, це буде кінець цієї історії. Да? Тобто це було якесь логічне завершення, воно було недоігране. Да? От тут вже будуть розмови, ностальгія, буде згадуватися, підніматися старе, підніматися старі архіви, документи, старі слова, хто кому що казав, хто кому що винен. Ви вступите, знаєте, от я говорила, яскрава жінка, да? Ви дасте терлейще тому, хто прийде, скажете: да, хорошо, давай ми все піднімемо. І ми все піднімемо, все як було раніше. Піднімемо, будемо розжовувати, розказувати всі бумаги. От, єдине, що я вам скажу, не впадайте у відчай. От ви любите, да, на емоціях спочатку впасти в відчай і пострадати. Не впадайте, будь ласка, в ці емоції, бо цим можуть скористуватися і вас надурить дуже легко і швидко. Є як з цього вийти, є як послати цю людину куди подалі і сказати, і об'яснити, що вертайся туди, куди де був, да? І нам нічого з тобою ділить і нічого тобі віддавати, і все. І ця історія буде закінчена. Просто не дайте вивести себе на емоції, контролюйте свій емоційний стан, а цю людину оцю виводьте, а самі старайтесь бути серйозним. І ви виграєте цю історію, уб'єте условно, умовно, да, оцього ворога, покінчите з цим, закінчите просто і залишитеся при своїх інтересах, зі своїм всім, да, не віддасте нічого, залишитесь при своїм. На дні колоди в нас імператриця, все буде добре. Просто не дайте себе вивести на емоції, запам'ятали, да? Уважно. Це ту людину, опонента виводьте, щоб він більше вам розпотякав якихось цих. А ви старайтеся бути, триматися, да? Ось така <laughs> вийшла у нас історія. Як бачите, іноді люди можуть мовчати, пропадати роками, а потім вилазити. От мені здається, що це, знаєте, це буде поділ чогось. Не знаю, поділ земельної ділянки, будинка, машини, яка там уже давно не робоча, не їздяща, може там ще щось. Тобто ви про це вже не й думали, може ви там давно цю річ продали вже, або там ще щось, а людина прийде до вас з претензіями, що їй там теж щось треба, да?
От, якийсь спадок не поділений, наприклад, або поділений, але на той момент нікому він і не впав. Да. От, тому, як бачите, от людина може мовчати, але це не байдужість, це така внутрішня боротьба і щось там собі думає, надумовує. Да? От, тримайтеся, все у вас вийде, все буде добре. Не давайте виводити себе із рівноваги. Ставте лайк, підписуйтесь для того, щоб не пропустити розклади, для того, щоб вам вони попадались іноді в стрічці. От. Гарного вам дня, вечора або ночі, коли ви будете його дивитися.